За цією російською маскою приховується Китай, тому що, ну, навіть промислові речі, військово-промислові речі, які відбуваються за помочі Росії, Північній Кореї, пов'язані з Китаєм. Росія ж не має своєї мікроелектроніки, ця мікроелектроніка китайська. Ну, тобто це трикутник, та, от, в цьому процесі. І нас перед самою та інавгурацією Дональда Трампа, точніше, може, перед виборами, ще попередня адміністрація, Курт Кембл, Південна Корея, там була Японія, ще європейські країни, утворили нову спеціальну групу санкційну, яка б займалася безпосередньо блокуванням різних можливостей для Північної Кореї, тому що фактично знищений режим санкційний ООН щодо КНДР. Ну, він не працює так, як він мав би працювати в умовах Союзу та Північної Кореї і Росії. А от нині адміністрація Трампа, ну, жодного інтересу до цієї групи не проявляє, і це ще один фактор. Та чому так? Тому що вони шукають способів поновити цю комунікацію з Північною Кореєю. А що хоче Дональд Трамп? Що вони пропонують Північній Кореї? Вони пропонують визнати її ядерною державою. Це те, що робить і Росія нині, і фактично зняти з Північної Кореї санкції, які існували багато років за її ядерну програму. За це, зняти ці санкції. За це Північна Корея має перестати активно співпрацювати з автократіями, <laughs> тобто з Росією і Китаєм, і почати більш там працювати з Штатами, я не знаю, що він там буде вимагати натомість. Інший аспект, що вони пропонуватимуть Північній Кореї, це повністю перекваліфікувати американські війська на Корейському півострові, та US Force Korea, на загрозу китайську, а не північно-корейську. Це означає, що Америка не буде захищати Південну Корею у разі північно-корейського нападу.